Вітаю, друзі, з вами Lemok. Поки я прихворів, Wargaming викатили новий аукціон. А яка техніка буде, ви бачите в себе на екрані, тобто це тільки чотири лоти із п'яти. Вони вже доступні у нас у грі для порівняння, тобто ви можете вже зайти сьогодні у порівняння техніки і знайти їх у списку. Тобто це буде, напевно, один із аукціонів, де більша частина техніки буде, власне, радянського виробництва. Отже, стосовно техніки, нам анонсували високорівневий, я наголошую, високорівневий базік із ракетними двигунами. Виходить, це десяточка нова китайська на п'ятсот шістдесят альфи, на двісті шістдесят пробиття і, по-моєму, кумулятиви в нього триста двадцять, якщо я не помиляюсь. Об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, дуже схожа машина на сімсот вісімдесятого, тільки має ще більше ен ел де, нижню лобову деталь. О, от, а так, по суті, ну, плюс-мінус те ж саме. Ну, техніка буде, я думаю, цікава. А, до речі, цього разу у нас буде доступно купівля виключно за золото або за кредити. За срібло, тому майте це на увазі. Лотів за вільний досвід або за бони не буде. Потім у нас викатили об'єкт п'ятсот дев'яносто. Йому дали статус ем, преміумного танку. Має магазин, як то, поверненого заряджання, чи як буде правильно українською. І в нас четвертим лотом це ІСУ сто двадцять два і два. Стосовно Альфи триста дев'яносто пробиття чудове, як на прем восьмого рівня, тому я вважаю, що це от буде саме такий цікавий лот за цю подію. І плюс п'ятим буде якийсь старо, старотанк, старопрем, не знаю чесно, я не буду гадати. А стосовно цієї четвірочки, це майже дев'яносто дев'ять відсотків, що вони будуть, а п'ятий я не знаю, чи це буде, наприклад, там сто двадцять перший в цьому унікальному стилі цар мавп, чи ще якийсь танчик, я цього вам сказати не можу. Отже, побачимо, ну, гадати на кавовій гущі я не буду, побачимо вже, як буде. Стосовно цих, що, е, цих чотирьох танчиків, це залізно. Вибачаюсь за голос, тому що я трошки прихворів, і у мене зараз доволі висока температура. Отже, якщо маєте достатню кількість золота або срібла, ну я не знаю наскільки срібла, тому що я думаю, що максимум будуть два всього-навсього танчики за срібло, всі інші будуть за золото.
Цінник буде космічний, я так думаю. Тому стосовно премів вартує, звичайно, брати, якщо у вас є достатньо ресурсів. Стосовно десяток, якщо ви будете на них грати, то тоді варто взяти собі якийсь унікальний танчик для там колекції, не знаю, тут уж ви вже самі рішаєте. А, майте на увазі, що десь через місяць, можливо, в нас, можливо, буде старт конструкторського бюро, але там, скоріше за все, будемо просто витрачати вільний досвід. У мене він вже є назбираний. Так що, можливо, якщо буде якась там ІСУ за срібло, що я дуже сумніваюсь, я зможу її собі отримати. От, у мене тут двадцять шість лямів, плюс у мене обладнання закуплено десь може на п'ятнадцять, якщо його попродати, то, думаю, один танчик я собі за срібло зможу взяти. Отже, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї події, будете, не будете брати, яка, яка вас техніка цікавить, буде цікаво почути вашу думку. А, всім гарно дякую за перегляд, підтримайте лайком це відео, підписуйтесь на канал, до побачення.